Кліматичні зміни на планеті спричиняють небувалі посухи, повені та інші природні катаклізми, які завдають нищівної шкоди посівним культурам. Науковці все більше задумуються над тим, як прогодувати нестримно зростаюче населення Землі у випадку екологічної кризи. Дослідники Міністерства сільського господарства США працюють над вивченням диких рослин, які легше адаптуються до екстремальних умов і можуть допомогти вирішити проблему у майбутньому. Більше про можливі новинки в раціоні землян розповість Олексій Кузьменко.
Дослідник рослин Льюіс Зіска вже кілька років проводить порівняльне дослідження культивованого та дикого червоного рису. Кожен вид вирощують в спеціальному температурному режимі з контрольованим рівнем двоокису вуглецю в повітрі. Схоже, що червоний рис буквально розкошує в умовах спеки.
What we've been doing is actually looking at weedy rice as a unique source of genes that will allow cultivated rice to begin to adapt to
Ми розглядаємо дикий рис як унікальне джерело генів, що можуть дозволити культурному рису пристосуватися до змін клімату та приносити кращі врожаї.
В цих дослідницьких камерах науковці вирощують рослини при контрольованій температурі та рівні двоокису вуглецю.
В цих умовах ми можемо створювати таку концентрацію двоокису вуглецю, яка існувала 50 років тому.
dial in the carbon dioxide concentration that existed 50 years ago. It allows us to simulate a condition 50 years from now.
В таких умовах рис вирощували півстоліття тому.
Друга камера симулює сьогоднішні умови. В центрі та зліва культурний рис. Як бачимо, дикий рис, що росте праворуч, вже квітне. У третій камері, за словами Зіски, рівень двоокису вуглецю ще вищий, а температура на 2 градуси перевищує сучасну.
This is normal rice that I just picked off here.
Це звичайний рис, як бачимо, у нього лише зав'язуються квіточки, зерно лише починає формуватися.
This is a panicle for normal rice. And you can see it's just now starting to flower.
Для порівняння, дикий рис за тих самих умов уже на іншій стадії, він росте значно швидше.
It's starting to produce the seed. Here's the same panicle.
В четвертій камері температура на 4 градуси вища за характерну для сучасності. І знову, дикий рис прекрасно росте, а культурний ледь животіє.
It tends to become sterile. The flower, the pollen becomes sterile at higher temperatures.
Культурний рис стає безплідним. Квітка та пилок стають стерильними при високих температурах, тож сама рослина має хороший вигляд, але не може плодоносити.
And as a result of that, the plant may look okay, but you're not.
Зіска пояснює, що культурний рис не може переносити настільки широкий діапазон варіацій клімату, як дикий червоний рис.
What we're doing is the best set of genes, but in this case, the best set of genes that will respond to a wide set of circumstances instead of a very narrow set of circumstances.
Ми робимо те, що і природа, відбираємо найкращих, шукаємо набір генів, який був би найкращим для широкого спектру перемінних, а не для вузького діапазону умов.
Згідно з даними Міністерства сільського господарства США, Таїланд, В'єтнам, Китай та Америка є провідними виробниками рису в світі. Значна частина населення світу залежить від рису як продукту харчування та промислової сировини.
Anywhere from 2 to 3 billion people.
Це 2-3 мільярди людей.
It is the principal, most important cereal in the world.
Рис – це найважливіша зернова культура в світі.
Зіска сподівається, що зможе створити рисову культуру, яку за 3-5 років будуть вирощувати фермери. Йому ще треба вивчити реакцію червоного рису на екстремальну посуху та вологість. Втім, на думку вченого, за кілька десятків років окультурений дикий рис зможе нагодувати людство, яке житиме в цілком нових кліматичних умовах. Олексій Кузьменко, Голос Америки.